Привіт! Це наша полтавська бібліотека Філія номер 9 А це команда бібліотекарок. А ось наші чарівні читачі, котрі завжди сповнені нових ідей та історій. Я родом з Донеччини, з міста Лиман. В Полтаві я проживаю десь два роки. І цю бібліотеку я відвідую десь вже, можливо, півроку Чотири рочки я з мамою ходив бібліотеку, вона вибирала мені книжку, а я цей час лукав між А, Колись я просто прийшла здати книжки і якось розговорилася з працівниками бібліотеки про професію, яку хочу здобути, і мені порадили гадівський коледж мистецтв. І через два дні буквально я поїхала туди і зрозуміла, що це просто місце моєї мрії. Ось так вирішилася моя доля подальше, завдяки бібліотеці. Тому бібліотека це дуже добре місце. Мабуть, щоб комунікувати між собою, коли ти приходиш, тобі нікуди йти, тобі якось сумно, але ти знаєш, що є одне місце, коли ти прийдеш, і там будуть люди, з якими ти можеш порозмовляти, якось провести весело час. Поділити своїми думками, і ти знаєш, що тебе вислухають, може якось підтримують, ще щось скажуть тобто. А, І в бібліотеці просто дуже затишно, дуже комфортно. Це не місце, де тебе будуть а, звинувачувати в чомусь чи почати. Це просто місце, де можна бути з собою, де можна розслабитися, добре провести. Один простір. М -м -м, бо в основному залі там, де ось, наприклад, три комп'ютери. Там то заходи, то майстер-клас, то шахмати, то усі комп'ютери займуть, а ти, а ти хочеш почилити, щоб тобі не шикали, щоб було тихо. Віримо, що з вашою допомогою ми можемо вирішити проблему браку місця для дозвілля, хлопців та дівчат, і створити справді дружній простір. Адже маємо підходящу кімнату старого книгосховища. Правда, ще без ремонту. З собою розмовляти з однодумцями, обговорювати прочитані книги, радити якісь книги, тому що доволі важко підібрати той жанр, який тобі справді подобається, а коли тебе оточують однодумці, ти хочеш робити ту справу, яку ти любиш. І, можливо, там якісь майстер-класи, тому що відпочинок до звілля це завжди круто, особливо коли ми навчаємось чомусь новому. Взагалі, напевно, було б дуже добре, якби можна було влаштовувати якісь музичні стави, наприклад, щоб грав хтось, а хтось слухав, виспівав. Я думаю, буде дуже добре, якщо ще можна буде грати в ігри, якось змагатися між собою. Ну, звичайно, це все в дружній формі. І ну, напевно буде дуже класно, якщо можна буде запросити психолога або когось з цього. роду. Поговорити з друзями, обсудити якісь книги, фільми, серіали, або, наприклад, машини, як я люблю. Можливо, якийсь прожектор для перегляду якихось фільмів або серіалів з друзями, також термопот, щоб заварювати в дощові собі чаю. Я б хотів, щоб там була якби, не, щоб це кімнатка, щоб це була кімнатка з ліжками нашого віку, щоб ти міг легко знайти собі співписника. І обов'язково дзеркало з таким, напевно. Водяним знаком з назвою бібліотеки Простір для молоді, де можна робити селфі, потім виставляти соцмережі і таким чином робити піар. Ну і чесно, хочеться, щоб туди поставили Xbox. Та й все не тому, щоб було місце, десь посидіти і все. Також там можна буде поставити крісла мішки для того, щоб ми могли відпочивати з друзями, щось обговорювати. Також там можна було б поставити декілька стелажів з найновішими книгами, які нам дарують читачі в книгодії. От, от так це буде дуже добре. виглядати. А Штативи для того, щоб знімати різні Тіктоки, можна розповсюджувати інформацію про бібліотеку та новий простір. Що у нас дуже багато дій цікавого та нового, і щоб захочувати і нових читачів, і старих, щоб приходили. Е, чесно, цього можна і хватити. Mm. <смеш> З тобою ми можемо більше. Підтримай Friendly Place!